Яка називається «Механічна робота, потужність, коефіцієнт корисної дії механізмів». Це урок номер два. Ми встигнемо тільки половину уроку. Наступну частину ми почнемо з поняття, поняття коефіцієнт корисної дії. Так ось, для початку давайте пригадаємо, що таке сила. Взагалі, як ви розумієте, що таке сила? Вже багато разів казано, сказано так, що е, коли кажуть «я сильніший, я сильніший», то е, силу вимірюють не в грошах, не в кількості крутизні телефонів, не величині мускулів, а силу вимірюють в ньютонах. Тобто сила – це є фізичною величиною, як довжина, як маса. Сила – це така сама фізична величина. Вона показує міру взаємодії тіл. Всі тіла, які зараз вас оточують, вони не перебувають у взаємодії. Назвіть мені тіла, які ви зараз бачите, які перебувають у взаємодії. Ну, я, наприклад, зараз взаємодію з комп'ютером, взаємодію з диваном, взаємодію з вами. А ви з чим взаємодієте?
Зі столом.
Добре. Зі стільцем, мабуть. Тобто всі тіла, які перебувають в контакті, вони якось впливають один на одного. Ви зараз не на, назвете мені жодного приладу, якого не, який зараз перебуває, не, на якого не діє сила, тобто він не взаємодіє зараз ні з чим. Подивіться навколо, всі тіла з чимось взаємодіють. Двері взаємодіють з рамою, з навесом, зі стінами. Все в нашій, на нашій планеті все взаємодіє один з одним. І так, такого немає, щоб щось з кимось не взаємодіяло. Сила вимірює, позначається великою літерою F і вимірюється в ньютонах. Сила, тут, мабуть, потрібно написати було, вимірюється як M помножити на G, І вимірюється в ньютонах. N велика записується, ньютони. Одиниці сили один ньютон визначають як силу, що діючи на тіло масою один кілограм протягом однієї секунди, змінює швидкість його руху на один метр на секунду. Тобто, для того, щоб зрушити будь-яке тіло масою один кілограм протягом однієї секунди і надати йому швидкість один метр на секунду, нам потрібна сила один ньютон. Або навпаки, маючи силу один ньютон, ми можемо підняти кілограм чогось або тримати кілограм чогось протягом однієї секунди. Для того, щоб задати силу, потрібно вказати її напрямок. Дивіться, якщо зараз я, в мене у вас завдання, там я скажу вам, пересуньте книгу, яка лежить на столі. Що ви запитаєте? Ну, ось вам завдання, пересуньте книгу. У вас повинно возникнути завдання, а куди її рухати? Куди ви можете рушити цю книгу? Ліво, праворуч, ліворуч, підняти вгору або кинути вниз. Ну, звісно, що може бути взагалі ще, ще більше напрямків. Так? Тобто в нас що ми бачимо? Що для того, щоб е, задати силу, прикласти її, нам потрібно розуміти, куди її прикладати, куди нам рушити наше тіло. Сила, що виникає під час деформації тіла та напрямлена в бік протилежний напрямку переміщення частин цього тіла, називають силою пружності. Тобто, коли ми щось деформуємо, намагаємося його, змінити його е, форму, то в тілі виникає сила пружності. Всі молекули, атоми такі: ні, ми не здамося, ми будемо триматися до останнього, ми будемо тримати свою форму. Так ось цією силою ось вон, вони будуть триматися доти, доки в них є сила пружності. А якщо цю силу пружності ми подолаємо, то ми зможемо деформувати. І цю силу обчислюють за формулою К помножити на Х, де К – це коефіцієнт пружності.
А Х – це наскільки ми змогли деформувати. Тобто, дивіться, еспандер є такий, хлопці руки тягну, качають, так? Наскільки ми зможемо його стиснути, це означає, в нас така сила в мускулах. Тобто ось це є Х, наскільки ми її стисли від початкового положення. Сила, з якої Земля або інше космічне тіло притягує до себе тіла, що перебувають поблизу, і поверхні, вибачте, це сила тяжіння. Цю силу обчислюють і позначають В, F велика і знаходять як М Ж, де М, де М – це маса, а Ж – це е, сила всесвітнього тяжіння, яка дорівнюється дев'ять і вісім ньютон на кілограм. Сила, з якої тіло внаслідок притягання до землі діє на горизонтальну опору або вертикальний підвіс, це в нас е, сила опору або вага тіла, можна тут, і все вони позначаються як М Ж. Сила, що виникає під час ковзання, тут знову таки підказка нам, одного тіла поверхнею іншого та напрямлена вздовж поверхні дотику тіл і протилежна напрямку руху тіла, то це сила тертя ковзання. Ця сила, за якою ми можемо рухатися і, відповідно, рухаються будь-які при-, прилади, це сила тертя. Сила тертя розраховується як мю помножити на силу реакції опори, на N. А ми знаємо, що N – це те ж саме, що M помножити на G. Тобто силу тертя ковзання можна розрахувати як мю ем жэ. Давайте подумаємо. Нагору семеро тягнуть, а згори і один штовхне. Як ви розумієте, це прислів? Чому нагору легше, е, е, складніше тягнути, ніж згори? Давайте уявимо, що в нас ось у нас є м'яч, е, ну, камінь, і нам потрібно його тягнути вгору. Тобто наша сила, яка буде прикладена к каменю, буде направлена вгору. А куди буде направлена сила тяжіння? Вниз. А куди буде направлена сила реакції опори? Так, ось тут сила тертя, яка також в протилежний напрямок направлена до руху тіла.
І сила реакції опори також в протилежну сторону. Тобто нам, окрім того, щоб подолати е, ну, вагу тіла, яка також буде е, направлена в сторону сили тяжіння, е, нам потрібно підняти цей м'яч і ще тягнути вгору, так? А ось е, якщо ми скажемо, що ми навпаки згори штовхаємо м'яч, то сила тяжіння нам допомагає, тому що вона завжди направлена вертикально вниз. То сила реакції опори направлена в протилежну сторону, а сила реакції направлена вертикально вниз. І що ми бачимо, що нам сили допомагають згори рухатись. Тобто ми менше використовуємо власної сили, а більше користуємося фізикою. Тому згори завжди легше рухати щось. Тому що, е, знов-таки, це знання з фізики. Далі ми познайомимося з таким поняттям, як робота.
В повсякденному житті ми часто використовуємо слово «робота». Що розуміють під цим словом? Зазвичай роботою називають корисну працю, діяльність людини. Це і розумова праця науковця, і фізична праця будівельника, і навіть домашня робота. З погляду фізики, робота – це фізична величина, яку можна виміряти. Сьогодні ми вивчаємо механічну роботу. Розглянемо приклади механічної роботи. Рух автобуса під дією сили тяги, рух стріли під дією сили пружності тятиви, постріл з пістолета, рух кулі під дією сили тиску порохових газів, підйом шафи на поверх під дією мускульної сили робітників тощо. Зверніть увагу, що в усіх випадках роботу над тілом виконувала якась сила. Тіло при цьому змінювало своє положення, тобто переміщувалося на деяку відстань. Хто здатний, на твою думку, виконати більшу роботу з перенесення вантажів на відстань? Спортсмен чи учень сьомого класу? Звичайно, спортсмен. Але чому? Він сильніший. Чим більшу силу він прикладе і чим довший шлях пройде тіло під дією цієї сили, тим більшу роботу виконає ця сила. Таку залежність називаємо прямою пропорційністю. Чим більша відстань, на яку потрібно перемістити вантаж, тим більшу роботу слід виконати. Отже, механічна робота прямо пропорційна прикладеній силі та пройденому шляху.
Так ось, що таке робота? Ваші батьки ходять на роботу, ви виконуєте домашню роботу, шкільну якусь там домашнє завдання, це все робота. Що ж таке робота? Це фізична величина, що характеризує зміну положення тіла під дією сили і дорівнює добутку сили на шлях, пройденим тілом ці, в напрямку з цієї сили. Так ось, іншими словами, механічна робота – це коли ми щось беремо і кудись рухаємо. Щось пересунули – це означає, що ми виконали механічну роботу. Для того, щоб розрахувати механічну роботу, нам потрібно знати, наскільки ми її пересунули на п'ять сантиметрів, п'ять кілометрів, п'ять тисяч кілометрів. Та силу, яку ми приклали для цього. Ми знаємо, що сила, ну, якщо просто пересування, ми пересунули, так, то це в нас ем же. Тобто нам потрібно знати масу нашого тіла і помножити знов на наше L. Сила вимірюється в джоулях. Джоуль – це ньютон на, помножити на метр. За одиницю роботи в джоулі прийнято таку, вважати таку роботу, яку виконує один ньютон, переміщуючи тіло на один метр в напрямку дії цієї сили. Так, давайте переглянемо ще один фрагмент презентації.
Відомий англійський фізик Джеймс Джоуль двадцять четверте грудня тисяча вісімсот вісімнадцятого року, одинадцяте жовтня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року зробив значний внесок у розвиток термодинаміки, вивчав природу тепла і визначав кількість теплоти, що виділяється в результаті механічної роботи. Експериментально довів закон збереження енергії, визначив кількість теплоти, що виділяється під час проходження струму через провідник, закон Джоуля-Ленца. Джоуль відкрив явище магнітного насичення феромагнетиків і магнетострикції. Першим обчислив швидкість руху молекул газу і встановив її залежність від температури. Тиск газу вважав результатом ударів частинок цього газу об стінки посудини. Разом з лордом Кельвіном працював над розробкою абсолютної шкали температури. На його честь назвали одиницю роботи та енергії джоуль, яку застосовують у міжнародній системі одиниць Сі.
Добре, і наступну м, заготовку.
Тобі відомо, що сила має напрямок. Це векторна величина. А от робота сили не має напрямку, тобто робота є величиною скалярною. Робота може бути додатною, від'ємною або дорівнювати нулю, залежно від того, куди напрямлена сила відносно напрямку руху тіла. Розглянемо це детально. Якщо прикласти силу, але тіло при цьому не переміщувати, то робота буде дорівнювати нулю. Роботу вважають додатною, якщо напрямок руху тіла і напрямок дії сили збігаються. Якщо напрямок руху тіла протилежний напрямку дії сили, то сила виконує від'ємну роботу. Якщо напрямок руху тіла перпендикулярний до напрямку дії сили, то сила роботу не виконує.
Так ось, дивіться, давайте розглянемо графік залежності сили, що діє на тіло від шляху, який подолало тіло. Я вже казала багато разів, що графіків не потрібно боятися, що графіки дають більшість інформації, ніж текстовий варіант задачі. Що ми бачимо? Що нам дана сила десять ньютонів, нам дана шлях, який подолало тіло, двадцять метрів. То ось у нас е, всі характеристики. І в нас завдання обчислити роботу, яку виконала сила на шляху двадцять метрів. Ми знаємо вже, що сила, е, робота знаходиться як сила помножити на шлях, який подолало. Відповідно, десять помножити на двадцять буде двісті, робота вимірюється в джоулях. Все зрозуміло. А є таке ще завдання обчисли площу заштрихованого на малюнку прямокутника. Що ми бачимо? Що це довжина в нас двадцять сантиметрів, ця сторона десять сантиметрів. Щоб знайти площу, нам потрібно дві сторони перемножити. Це стосується для квадратів та прямокутників. Так ось площа двадцять помножити на десять, це буде двісті метрів. І ми можемо зробити висновок, що для того, щоб знайти роботу, потрібно знайти, використовуватися або користуватися або формулою, або знайти площу фігури під цим графіком.
Але є невеличка поправка до цього правила. Геометричний зміст механічної роботи такий: якщо напрямок сили, що діє на тіло, збігається з напрямком руху тіла, то робота цієї сили чисельно дорівнює площі фігури під графіком в залежності сили від шляху, який долає тіло. Тобто ми штовхаємо, і тіло рухається туди, куди ми штовхаємо. А якщо ми намагаємося зупинити тіло, тобто нам воно рушить, а ми зупиняємо його, то цю силу не можна вирахувати, користуючись графіком. Е, давайте подумаємо, е, хто швидше виконає однакову роботу, людина чи снігоприбиральний автомобіль? Звісно, що снігоприбиральний автомобіль виконає цю роботу швидше. Ми також зможемо її виконати, але ми на це витратимо багато часу. Тому вважається, що автомобіль снігоприбиральний, він потужніше. Потужність – це фізична величина, яка характеризує швидкість виконання роботи, є дорівнює відношенню виконання роботи до часу, за який цю роботу виконано. Є формула, якою, за якою знаходить потужність, це N дорівнюється А поділити на Т, іноді потужність позначається великою літерою П. Потужність в системі інтернаціональній вимірюють в ватах. За одиницю потужності в один ват прийнято е, вважати потужність, за якою протягом однієї секунди виконується робота в один джоуль. І подивимося е, невеличкий м, презентацію про потужність.
Джеймс Ватт, дев'ятнадцяте січня тисяча сімсот тридцять шостого року, дев'ятнадцяте серпня тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року, відомий шотландський винахідник-механік, член Лондонського королівського товариства, творець універсальної парової машини подвійної дії. Винаходи Ватта мали велике значення для розвитку промисловості спочатку в Англії, а потім і в усьому світі. На його честь назвали одиницю потужності – ватт.
Йдемо тепер до розв'язування задач. Наприклад, потужність двигуна гелікоптера дорівнюється вісім мегаватт. Що це означає? Ми знаємо, що мега – це шість нулів, вісім мільйонів. Використовуючи ось це знання, що один ватт – це один джоуль поділити на секунду, ми розписуємо, що це означає, що вісім мільйонів поділити на одну секунду. Тобто для того, щоб е, Працював цей гелікоптер, йому потрібно енергії вісім тисяч джоулей протягом однієї секунди. Він витрачає на свою роботу ось стільки енергії, щоб працювати одну секунду. Потужність чисельно дорівнює роботі, яке виконує тіло за одну секунду. Це потрібно запам'ятати та вивчити. Далі автомобіль рухається рівномірно зі швидкістю двадцять метрів на секунду. Записуємо. Також дана його сила, сила тяги тисячу ньютонів. Потрібно обчислити потужність двигуна. Записуємо N знайти. Ми з вами сьогодні дізналися, щоб знайти потужність, ми повинні роботу поділити на час. А також дізналися, що таке робота. Це сила помножити на шлях. А, а також знаємо, якщо е, шлях поділити на час, то це буде швидкість. Це ми в початку сьомого класу вчили. Швидкість – це шлях поділити на час. А швидкість нам дана. Тобто, для того, щоб знайти потужність автомобіля, а не приладу, тобто якогось двигуна, нам потрібно знати його швидкість. Для того силу множимо на швидкість і отримуємо двадцять тисяч ват або двадцять кіловат. Замість трьох нулів ми можемо записати буковку К. Ем, так, коефіцієнт корисної дії поки залишимо. Ем, зараз тестування. Механічна робота завжди виконується, якщо на тіло діє сила і тіло рухається під дією сили. Так. Чому Б не підходить? На тіло сила не діє, але тіло рухається. Якщо сила дорівнюється нулю, то і сама робота дорівнюється нулю, тому що робота розраховується як сила помножити на шлях, так? Якщо один з множників нуль, то і вся робота дорівнюється нулю. На тіло діє сила, але тіло не рухається. Тобто L дорівнюється нулю. Відповідно, знов-таки робота не виконується. Напрямок сили перпендикулярний до напрямку переміщення. Тобто ми рухаємо, намагаємося тіло зрушити, давити вниз, а тіло рухається в іншому напрямку. Ми виконуємо свою роботу, нам потрібно, щоб воно вниз рухалося. Знов таки ні. Яку роботу виконали лебідь, рак і щука, персонажі байки е, Глібова? Як ви думаєте? Вони тягнули візок в різні сторони.
Ліза, як ти думаєш?
Варіант В.
Так, робота дорівнювалась нулю, тому що вони зрушили візок з місця?
Ні.
Ні, вони не виконали те, для чого, що, як, що було ціллю їх роботи. Так, щось зіскочило. Так. Е, за графіком визнач, в якому випадку сила виконана, виконала більшу роботу. Знов таки, давайте пригадаємо, що таке робота. Це сила помножити на шлях. Помножити на шлях. Максим, як ти думаєш, яким, в якому випадку в нас буде більша робота?
У першому.
У першому, дуже добре. Так, молодець. Дивіться, пам'ятаєте навіть, що ми казали про граф, площу під графіком. Якщо взяти м, першу фігуру, так, то в нас вона буде найбільша площа. Тобто в нас випадок перший. Тому що сила, якщо взяти це значення, тут буде максимальна. Давайте уявимо, що тут сто. А якщо взяти для третього, то тут буде, ну, там десять, умовно кажучи. То робота буде менша. Добре. Е, у якому випадку сила тяжіння не виконує механічну роботу? У нас буде випадок В. Автомобіль рухається горизонтальною дорогою. Сила тяжіння не виконує. Тобто в нас е, вона не зупинила тіло. Камінь піднімається, діє сила, брусок сповзає похилою площину, діє сила, камінь кинули, взагалі тільки за допомогою цієї сили він і рухається, а все інше ні. А, так, і давайте трошки розв'яжемо задачку. А, яку роботу потрібно виконати, щоб рівномірно підняти вертикально вгору тягарець масою п'ятсот грам на висоту вісімдесят сантиметрів? Записуємо масу одразу в кілограмах, довжину, висоту нашу, але ми розуміємо, що в формулі в нас не висота, не H, а е, шлях переміщення, е, то ми ну, розуміємо, що це наше L. Записуємо вісімдесят сантиметрів в метрах. Нам потрібно знайти роботу. Ми знаємо, щоб знайти роботу, потрібно силу помножити на довжину. А також знаємо, що сила – це ем же і, відповідно, помножити на L. п'ять, нуль цілих п'ять десятих помножити на десять – це буде п'ять, помножити на нуль цілих вісім десятих – це буде чотири джоулі.
Кран піднімає рівномірно вертикально вгору вантаж масою п'ять тонн. п'ять тонн переписуємо в кілограми. Е, висота десять метрів, час двадцять секунд. Знов таки нам потрібно знайти потужність. Потужність – це наше N. Ми знаємо, щоб знайти потужність, нам потрібно роботу поділити на час. Розпишемо роботу як силу помножити на шлях і поділити на час. Щоб знайти силу, нам вона невідома, нам потрібно M помножити на G і помножити на L і поділити на час. Маса в нас п'ять тисяч, помножити на G на десять, це буде п'ятдесят тисяч. Помножити на шлях або на висоту. Ми розуміємо, що це все, що подолало тіло. Це буде п'ятсот тисяч. І поділити на час на двадцять секунд. п'ятсот тисяч поділити на е, двадцять, це буде е, двадцять п'ять тисяч. І ми знаємо, що в фізиці не буває тисячі, бувають приставки, це буде двадцять п'ять кіловат. Домашнє завдання вам опрацювати параграф номер два, але не повністю, тому що коефіцієнт корисної дії ми пропустили. Вам потрібно опрацювати формули, теоретичну частину під номером два, а також завдання, завдання чотири один та чотири два. Які до мене є запитання?
У мене немає питань.
Дякую, що приєдналися.